Теми пенсійного питання в Україні, яке залишається одним із найболючіших. За нинішніх правил українці з середньою зарплатою навіть не наблизяться до середньої пенсії. Ось такі є новини. Щоб отримати гідну виплату, потрібно мати зарплату у десятки тисяч гривень, що для більшості недосяжно. Пенсійна система критично залежить від бюджету, кількості працюючих і демографічної ситуації, а попереду старіння населення та ризик дефіциту пенсійного фонду. Чи є шанс змінити ситуацію? Чи потрібна нова пенсійна реформа? Ми вирішили поставити ці питання нашому наступному спікеру. Віктор Колбун, заступник голови Пенсійного фонду України 2008-2010 років, експерт з питань пенсійних. Вітаємо!
Доброго вечора.
Пане Вікторе, давайте вирішувати, що робити з ось цими новинами. Виявляється, що гідну пенсію в Україні дуже важко, надважко буде отримати так людині, яка зараз працює. Тож, що з цим робити? Чому середня зарплата в Україні не забезпечує навіть середньої пенсії? Давайте розбиратися.
Ну, дивіться, те, що ви назвали новинами, далеко новинами не є. Ви знаєте, я вже четверть століття чую якраз таку от термінологію, що потрібна Україні нова реформа пенсійна, що у нас старіння населення і, відповідно, демографічне співвідношення формується не на користь того, щоб пенсіонери одержували високі пенсії. А що робити? Ну, дивіться, перш за все, щоб ефективно змінювати пенсійну систему і в ній вносити якісь корективи, які будуть дійсно мати довгострокові позитивні наслідки, необхідно переможно, безумовно, завершити війну. Тому що в військових умовах, в ситуації, коли економіка в будь-якій сфері може постраждати від військових дій і страждає зараз, казати про серйозні зміни в пенсійній системі, мені здається, досить проблематично. А якщо говорити про те, що робити після війни, то ну, давайте почнемо з того, що необхідно проводити економічні реформи, які повинні забезпечити зростання економіки, зростання продуктивності праці, відповідно, зростання заробітних плат, а також створення робочих місць, що дозволить розраховувати на повернення тих людей, які виїхали внаслідок збройної агресії Росії.
Чим більше буде, скажімо так, темпи зростання української економіки після війни, і чим вища буде заробітна плата, продуктивність праці, тим конкурентнішою, скажімо так, буде українська економіка і конкурентнішим буде український ринок праці, який зможе залучати як українців, перша задача їх забезпечити роботою. З іншого боку, я й допускаю, що при хорошому швидкому розвитку економіки до нас також можуть приїхати трудові мігранти, які, скажімо так, поповнять когорту тих, хто платить сьогодні внески, а солідарна система якраз побудована на тому, щоб сьогодні ті люди, які працюють, сплачували страхові платежі і за рахунок цих страхових платежів фінансувалися пенсійні виплати. Ну і наступний компонент, безумовно, солідарна система, особливо в фазі, скажімо так, старіючого населення, вона якраз відчуває дуже серйозні проблеми, тому що кількість тих, хто платить внески, менша або приблизно така сама порівняно з кількістю тих, хто отримує сьогодні пенсію. І
Пане Вікторе, вибачте, мушу вас перебити. Вас стало погано чути. Будь ласка, трішечки ближче. Так, дякуємо, дякуємо. Для того, щоб і телеглядачі могли вас чути, що ви говорите. Так.
Так ось, солідарна система, це прогнозувалось, як я вже сказав ще 25 років тому, не може не відчувати в таких умовах проблем, і вона не може бути, не повинна залишатись єдиним джерелом одержання пенсійного забезпечення. Так? І в цьому контексті є дві компоненти, які могли б, скажімо так, в середньостроковій перспективі зробити, ну, позитивні зміни в пенсійному забезпеченні. Перший компонент – це необхідно вводити обов'язково накопичувальну пенсійну систему, тому що якщо молоді люди або люди, скажімо так, ще середнього віку, які мають, по-перше, тривалий період трудової діяльності, почнуть накопичувати в рамках накопичувальної системи, то ця часточка, яку вони зможуть накопичити, дозволить їхню пенсію збільшити може на третину, може на чверть, може і навіть комусь на 50% порівняно з тим, що людина одержувала із солідарної системи. Це все залежить від періоду накопичень і, звичайно, від заробітної плати, з якої такі накопичення можна було б формувати. Але те, що це абсолютно необхідно, це 100%. Адже якщо ви заглибитесь, наприклад, в питання, за який рахунок європейські або американські пенсіонери їздять і дивляться світ, то це якраз не державна пенсія, яку вони можуть одержувати із солідарної системи. Вона якраз, можливо, покриває якісь їх найнеобхідніші життєві потреби. А їздять вони
Ну, пане Вікторе, давайте просто ми не будемо, знаєте, робити, що немає того факту, що зарплатні в Україні і зарплатні, наприклад, в Америці або в Європі, вони занадто різняться. І ті пенсіонери, яких ми бачимо на ось цих острівцях, знаєте, таких, де відпочивають багаті люди, це, ну, умовно кажучи, не середньостатистичні пенсіонери навіть в Європі.
Ну, дивіться, ні, там навіть середнього доходу пенсіонер, в принципі, може собі дозволити, може не півроку проводити в поїздках, а, наприклад, раз на рік кудись поїхати. Але я кажу про сам принцип. Вони мають значну частку пенсійної компоненти, пенсійної виплати не за рахунок солідарної системи, а за рахунок власних накопичень. І у них дуже розвинуті, звичайно, добровільні системи пенсійного накопичення. У нас добровільна система існує, але проблема в тому, що активно ця система починає працювати лише якщо рівень доходу на душу населення в країні перевищує десь 18-19 тисяч доларів. Ми ще далекі від цієї цифри. Зрозуміло, що таких прямо надлишків для накопичення немає. Тому необхідне запровадження обов'язкової накопичувальної системи, яке покликане не лише розпочати накопичення для майбутніх пенсіонерів, але і привити культуру накопичення, привити культуру інвестування коштів і так далі, і так далі. <clears throat> І відповідно, здійснюючи цей крок, треба буде подумати про, можливо, комбінований варіант якраз формування таких пенсійних накопичень, щоб, можливо, частину платив внесків обов'язково платила людина, там 1-2% від зарплати, частину, можливо, вносила держава, принаймні по професіях і сферах діяльності, які для неї є найбільш пріоритетними, і частинку якусь, щоб вносив роботодавець, таким чином формуючи перші ці пенсійні накопичення. До речі, скажу, що це важливо не тільки для самих майбутніх пенсіонерів, це важливо, в принципі, і для розвитку економіки, тому що там, де є накопичувальна система, там, де, якщо так грубо виразитись, є система національних накопичень, так, і відповідно інвестування цих коштів у власний розвиток, то тоді іноземні системні великі інвестори Портфельні інвестори, які приходять на ринок і вкладають мільярди, вони теж дивляться на цей фактор. Якщо країна сама себе не інвестує, якщо населення не накопичує, то вони вважають таку країну досить ризикованою для інвестицій. Якщо ж є ця компонента, то відповідно вони вважають ризик як мінімум помірним або і не дуже високим. І більш охоче йдуть на те, щоб вкладати гроші в розвиток економіки такої країни. Тому це теж дуже важливо. Ну і важливо, запускаючи накопичувальну систему, дуже важливо, щоб вона працювала на ринкових засадах. Не можна ні в якому випадку створювати якийсь єдиний величезний накопичувальний фонд, тому що це пряма дорога і до корупції, і до зашкалюючих ризиків в усіх компонентах, і в інвестиційних, і в ризику навіть конфіскації, якщо у держави виникнуть якісь у Мінфіну, скажімо, фінансові труднощі і так далі. Це дуже важливо, щоб така система запускалась на конкурентних засадах, на системі недержавного пенсійного забезпечення, а, скажімо, держава тут виконувала свою регуляторну функцію. Ну і, скажімо, можливо, як адміністратор системи може тут бути використаний, наприклад, той же пенсійний фонд, у якого система даних розвинена, і, в принципі, ввести в цій інституції ще й компоненту адміністративну, адміністратора, обліковика, так, який буде бачити, скільки якому пенсіонеру належить майбутньому накопичень. Це теж, ну, можливий варіант.
А навіщо тоді ось цій схемі, якщо ви говорите про те, що має бути накопичувана система, вона має бути ринковою? Тобто людина сама, умовно кажучи, вирішила, як накопичувати, де накопичувати, у якому банку, і накопичує собі. Навіщо тоді там держава?
Дивіться, банк або пенсійний фонд недержавний, або, наприклад, страхова компанія страхування життя. Це все можливі інституції для накопичення. Питання в іншому. Держава на всіх ринках здійснює свою регуляторну функцію. Оператори, наприклад, компанії з управління активами, там, банки-зберігачі і так далі, які мають доступ до цих активів і або приймають рішення, або зберігають кошти, вони повинні бути, перше, під наглядом, вони повинні дотримуватись умов інвестування, які прописані в інвестиційних деклараціях, і не порушувати їх. Вони повинні уникати надмірного ризику при інвестиціях. І саме головне, держава повинна слідкувати, щоб не було ні в якому випадку суміщення таких функцій, які які є критично важливими, і якщо їх сумістити, то там знову ж таки є ризик втрати коштів. Чому? Тому що якщо, наприклад, компанія з управління активами вирішує, куди інвестувати кошти, так, то вона не повинна мати можливості безпосередньо виконати цю операцію. Тобто банк-зберігач, він безпосередньо виконує операцію, перед тим переконавшись, що це відповідає умовам інвестування коштів, інвестиційній декларації і так далі. Тобто певний взаємний контроль всередині системи має бути. І я вам, до речі, хочу сказати, що вже, скажімо так, 20-річна історія функціонування недержавних пенсійних фондів в Україні, вона показала, що ті фонди, які створювалися відповідно до закону, прийнятому із 2003-му, запущеному в 2004 році, ні один із цих фондів не можна сказати, що там було якесь МММ або якісь варіанти розкрадання коштів і так далі. Більш того, ці фонди більш чи менш успішно, але все одно вони пережили і економічні кризи, і потрясіння всякі, і так далі, і вони продовжують працювати. Там же, де було створено і не адаптовано після прийняття закону до вимог цього закону, наприклад, Пенсійний фонд Національного банку, фонд Аркаду і так далі, і так далі, які пройшли по особливих правилах, там виникли і скандали, і втрата коштів, розкрадання і тому подібні речі. Тому основні підходи і вимоги, правила, механізми, які закладені були в закон про недержавне пенсійне забезпечення, вони вже практично з роками діяльності цих фондів довели, що підхід був абсолютно правильний. Оцей взаємний контроль між інституціями, між якими розподілено зберігання, управління коштами і так далі, адміністративна частина обслуговування, підтвердили, що це правильний механізм. Тому треба створювати і розвивати вже обов'язково накопичувальну систему.
Пане Вікторе, Пане Вікторе, дуже дякуємо вам. На жаль, наш ефірний час вже закінчився, але ми щиро дякуємо вам за те, що ви знайшли для нас час і поговорили на таку болючу для українців тему. Віктор Колбун, заступник голови Пенсійного фонду України 2008-2010 років, експерт з пенсійних питань, з нами на прямому включенні був. Щиро дякуємо, прощаємось.